Вітаю, друзі. Всілякий кримінал дуже полюбляє всілякі єдиноборства, бокс і тому подібне. Ну, полюбляє спорт. А окрім криміналу, спорт полюбляють надзвичайно авторитарні режими. Якщо послухати пропаганду Північної Кореї, то північнокорейські космонавти висадились на, на е, сонці, звичайно, в темний час дня, щоб не попалитися. А ще збірна Північної Кореї виграє всі чемпіонати світу з футболу. Ну, приблизно так. Але пригадується, сімдесят дев'ятого року Радянський Союз напав на Афганістан, і Олімпіада в Москві була напіволімпіадою. Тоді, здається, Тед Тернер, як антитезу і спосіб певного примирення, придумав ігри доброї волі. Ну і воно якось залагодилося. Я розумію, що Олімпійська хартія – це про припинення на час війни бойових дій. Ну, так би мовити, звичай олімпійський. Але ж подивімося. На Грузію Росія напала в момент завершення Олімпіади в Пекіні, а на Україну в момент завершення Олімпіади в Сочі. Це значить, що як не крути, а Паризька Олімпіада буде ознаменована якоюсь агресією. То для чого тоді пускати Росію на Олімпіаду? Я розумію, що президент Олімпійського комітету міжнародного пробує, так би мовити, залагодити ситуацію перед спонсорами, бо Олімпіада – це великі гроші, і це великі аудиторії, на які виділяються просто неймовірні мільярди. І хочеться, щоб боротьба була якомога така виснажливіша, щоб це було справжнє шоу, а не постановка. А справжнє шоу є тоді, коли в різних видах спорту збираються найкращі в світі. Найкращі. Не просто заради пташечки хтось делегує. Тому великий бойкот будь-яких серйозних спортивних змагань на території Росії Навіть після чотирнадцятого року він відбувався ж. В ряди годи то та Федерація світова, то та починає відмовлятися від будь-яких справ з Росією. Але після двадцять четвертого лютого ситуація взагалі докорінно змінилася. Тепер необхідно думати про те, як взагалі залишити олімпійський рух відкритим для спортсменів, але будь-який спортсмен, який висловився за агресію Росії проти України, суперечить самому олімпійському духу, і він не повинен бути присутнім навіть в якості спостерігача на трибунах Олімпіади. Інакше сама ідея олімпізму руйнується. Найголовніше те, що спорт полюбляють авторитарні лідери і авторитарні режими в цілому. Бо спорт для них це є елемент експансії, агресії. Тому, аби навіки позбавити суперінструменту для впл-, для впливу на маси, ну, на власне населення, треба дуже чітко сформулювати, переформулювати олімпійський принцип. Олімпіада – це змагання демократії. Недемократична країна пішов нафіг, сиди в своєму захолусті там і колупай черв'ячків із ґрунту. Або кидай коров'яки на дальність, або ліпи скульптури з коров'яків. Але спорт повинен нести мир і шляхетність. Інакше, якщо ми на одному гектарі ставимо спортсменів із демократій і спортсменів із авторитарних режимів, яких наколюють всілякою дрянню. Я <laughs> навіть колись жартував, що обколоті мельдонієм російські спортсмени повинні проводити окремий, окремі змагання, мельдоніаду, а не олімпіаду. От там собі змагайтеся своїми, так би мовити, хімічними винаходами. А там, де змагаються справжні спортсмени, в яких не вкладається спеціально держава, держава може створювати тільки інфраструктуру для спорту, і головне, щоб спорт високих досягнень дуже чітко ув'язувався із спортом е, масовим. Бо інакше нема сенсу, якщо є дві сотні, скажімо так, рекордсменів в країні і напівдохле обдовбане наркотою населення, то який сенс в такому спорті? А Росія обдовбана і обколота, ми ж бачимо, що без мельдонія в них не виходить нічого. Тому який сенс тягнути Росію туди, де все одно вилізе якийсь чекіст із банкою мельдонію, і все одно е, ці спортсмени потім е, через роки е, ревізії аналізу сечі виявиться, що медалі доведеться здавати. Як пам'ятається, за медальним заліком Росія, по-моєму, після аналізу, ну, перевірки аналізів відповзла з першого, по-моєму, на третє місце за медальним заліком навіть в Сочі, де вона козиряла як господарка змагань. Тому Олімпіада – це змагання високого духу, а не високого шахрайства. Нічого робити білорусам, підтриманим кегебістами, спортсменам, які підтримали режим, що знущався з їх одноплемінників, спортсменам, які делеговані авторитарним режимом, нічого робити на цивілізованих спортивних майданчиках. От і все. А особливо, якщо вони підтримують ще й агресію чи знущання над власним народом з боку авторитарних лідерів. Ці спортсмени не мають права бути допущені до змагань. Я дивлюся, що вже сорок країн європейських підтримують бойкот Росії по Європі. Тобто голос по Європі демократичних країн синхронізується. Я думаю, що президент МОК змушений буде рахуватися з цією позицією. Ну і важливо, що мер Парижа, адже Париж витрачався на всі ці спортивні змагання, на, спорти, на споруди спортивні, точніше, вклав мільярди. І якщо вже голос Парижа проти участі агре... ну, спортсменів з країни-агресора, спортсмени, росіяни і білоруси, які не підтримують авторитарний режим, під олімпійським прапором, звичайно ж, повинні брати участь у змаганнях. Але вся ця шопка, яка там кричала «ударім по центрам прийняття рішень», хай сидять на болотах і квакають. Переможемо. Слава Україні!